Білозерська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 15 Білозерської міської ради Донецької області. Учениця 11 класу Яремченко Аліна. Тема мого виступу «У чому сенс життя? Служити іншим і робити добро». Аристотель. Питання про сенс життя є, мабуть, найдавнішим і найглибшим питанням, яке коли-небудь ставила собі людина. Проте одна з найбільш стійких, гуманістичних та практично значущих відповідей належить великому античному мислителю – Аристотелю. У чому сенс життя? Служити іншим і робити добро. Ця теза виходить за рамки особистого щастя і стверджує, що істинне існування досягається лише у соціальній взаємодії та етичній дії. Аристотель, розмірковуючи про щастя як повне благополучне життя, розумів її не як миттєве задоволення, а як діяльність душі відповідно до чесноти. Вони мають бути пов'язані з благом суспільства, а служіння іншим – це шлях до самореалізації. Коли людина спрямовує свої найкращі якості, свої таланти та ресурси на допомогу іншим, вона виходить за межі вузьких егоїстичних інтересів. Лікар, що рятує життя, вчитель, що сіє знання, або волонтер, що допомагає в кризовій ситуації. Всі вони знаходять свій сенс не в отриманні, а у віддачі. Саме у служінні людина долає власну скінченність і залишає після себе слід. Друга частина аристотелівської формули «робити добро» є етичним фундаментом цього служіння. Робити добро означає діяти свідомо, керуючись мораллю та чеснотами, справедливістю, щедрістю та мудрістю. І зрештою, сенс життя, який Аристотель бачив у служінні та творенні добра, який є найбільш стійким джерелом людського щастя. Саме тому, незважаючи на тисячоліття, що минули, аристотелівська мудрість залишається актуальною. Сенс життя не варто шукати десь далеко, бо він знаходиться поруч, у наших щоденних вчинках, у готовності простягнути руку допомоги, у прагненні зробити світ хоча б трохи кращим. Служити іншим і робити добро – це універсальна формула, яка перетворює просто існування на справжнє, етично наповнене та осмислене життя.